Всім привіт! З вами Діна Простокіна. У мене з'явилось натхнення, і я вирішила записати для вас відео. Останнім часом до мене в Директ потрапляє дуже багато запитань такого типу. Діна, що робити? Мені нічого не хочеться. Я не розумію, як мені жити далі, в мене якийсь апатійний стан, стан депресії, стан тривоги. Мені дуже страшно, що я не зможу розвивати свій бізнес, обороти зменшуються, ніхто не хоче працювати, в мене самої немає ресурсу, немає натхнення, немає ідей, що робити. І таких питань останнім часом дуже-дуже багато. Ну, ясно, що це пов'язано з станом в нашій країні, це пов'язано з осінню. І що ж робити? Дорогенькі мої, вам нічого не хочеться, тому що у вас низький рівень енергетики, у вас немає енергії. Тобто є люди, які постійно перебувають в стані натхнення, енергії, їх пре, якісь нові ідеї, якась така шалена енергетика від них. Буває, заходиш в приміщення і відчуваєш там класну енергетику. А буває, заходиш і просто останні свої сили кудись діваються в тому приміщенні. Люди такі дуже часто буває, що поговориш з людиною і просто розумієш, що, блін, якось наповнила тебе людина добром, енергією, якось зарядила. Ну, понятно, що є такі люди, з якими поговориш і просто хочеться поспати після цієї розмови. Отож, у вас немає, ви менше заробляєте, у вас поганий настрій і ви погано почуваєтесь, тому що у вас низька енергетика. І задача ваша – це перше, це підняти свою енергетику. І дуже часто в бізнесі, особливо жінки, які вже відкрили бізнес, які вже мають власну справу, які вже щось побудували, вони відчувають оцей брак енергетики, тобто вони відчувають, що їм нічого не хочеться робити. Вони не усвідомлюють, що це брак енергії. Просто от людина по факту встає зранку і не хоче нічого робити. Такі люди починають шукати чарівну пігулку. Їм здається, що зараз нам треба втілити чат-бота, чи зараз нам треба якусь нову маркетингову кампанію розробити, зараз мені треба інших співробітників понаймати, зараз мені треба інакше будувати стосунки з командою. І починають кидатися туди, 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 пробувати якісь методи, і воно не працює. Чому не працює? По-перше, у вас немає енергії втілювати ці нові методи. По-друге, насправді, це не те, що зараз вам допоможе. Те, що зараз допоможе, це ваша енергія. Поповнити резерв і запаси вашої енергії, навчитись її поповнювати. Яким чином я наповнюю себе енергією? Це дихальні практики, медитації, спорт. Плюс в мене є 15 пунктів дій, які наповнюють мене енергетикою. Це відпочинок наодинці. Я зобов'язана хоча б раз в тиждень побути наодинці.
Це походи на спа-процедури всякі і всякі косметичні процедури. Коротше, у мене є 15 пунктів, які я роблю час від часу, які наповнюють мене енергією. Але самий-самий-самий головний пункт – це медитація і дихальні практики. Друге, про що я вам хотіла сказати. Вам здається, що ви підете на якийсь тренінг до якогось спеціаліста, і людина скаже вам, як потрібно, ви втілите ці знання у ваше життя і все розрулиться. Бізнес піде, у вас буде куча енергії і так далі. Але, як правило, це міф і це так не працює. Тому що, дивіться, оці знання, які передають вам люди, наприклад, вчать вас танцювати, от роби такий, такий, такий конкретний рух. Або вчать вас співати, або вчать вас робити воронку продаж, вчать вас просувати інстаграм, вчать вас писати історії, вчать вас вести Ютуб, говорять, роби так, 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 так. Що відбувається? Ці люди отримали свій власний потік, зробили з нього продукт, інфопродукт і передають ці знання вам. Але дуже часто вам треба просто навчитись отримувати свій власний потік і застосувати його до свого бізнесу. Дивіться, хіба можна передати такі знання? От мені прийшла недавно ідея, в мене є салон краси, мені прийшла ідея зробити показ колекції фарбувань. От кутюр'є роблять показ колекції мод, а мені в медитації прийшла ідея зробити показ колекції фарбувань. Але ця ідея, вона класна, крута тільки для мене, для мого салону. І тільки в мене є енергія на її реалізацію. Тобто ваша задача насправді не отримати якісь готові інструменти, готові методи від людей, а створити свій поток, почути свою інформацію, почути свою підсвідомість. І саме ці відповіді будуть ідеальними для вас. Ніхто не скаже вам, як ідеально вести Інстаграм. Тому що те, як приходить в голову мені, воно інколи не налазить на голову моїм СММщикам. Вони просто не розуміють цих ідей і так далі. Але це працює. Це працює. Ми дивимося в бамбуці, в моєму салоні краси статистику, вона постійно росте. Чим шаленіше, чим неймовірніша моя ідея, тим люди більш підхоплюють ці ідеї, їм це подобається, їм подобається енергетика. Виходить, що так, що ви хочете купити готові інструменти, як вести сторіс, як вести інстаграм, як продавати, як то, як сьо. І очікуєте від цих знань, що у вас з'явиться отака от енергетика, да, таке натхнення. А як правило, коли ви отримаєте чужі готові алгоритми, оцього натхнення і потоку енергії не виникає. А виникає тільки тоді, коли ви самі згенерували цю шалену ідею.
Генерувати ці ідеї можна тільки завдяки медитаціям. Медитаціям і розвитку своєї власної інтуїції і відкриття свого власного потоку. Далі, другий пункт. Ми вже зрозуміли, що нам треба висока енергетика, що нам треба хороший, класний, позитивний стан. Другий пункт, і самий важливий – це дії. Дуже часто ми отримуємо якимось чином класну ідею, класне натхнення, в нас з'являється енергія зразу. От ми щось придумали, в нас так пре зсередини. І ми не робимо ніяких кроків, ми не робимо ніяких дій. І все. Насправді ця енергія, яка отримана вами на реалізацію цієї ідеї, вона осідає у вас в тілі і потім проявляється через хвороби, тому що діями на матерії ви ніяк цю ідею не реалізували. Тому дуже-дуже важливо другий крок – це дії. І дивіться, Всесвіт побудований таким чином, що коли ми починаємо робити якісь перші кроки в напрямку до нашої оцеї от цілі, Всесвіт починає відкривати нам двері. Одні двері, другі, треті. І тут ще є третій пункт. Коли відкриваються перед нами двері, включається наш мозок. І починаються такі думки. Страшно, не вийде. А що скажуть люди? А що скаже мама? Мене не вийде, навіть не буду пробувати. Це зараз не час. Зараз війна, зараз не час. Все. І виходить, що двері то перед нами відкриті, але зайти ми в них боїмося через наші страхи, через наш мозок. Тому робимо висновок, до чого я це все веду. Перше, медитація – це те, що відкриває ваш потік, розвиває вашу інтуїцію, дозволяє генерувати ідеї, які підходять вам, вашому бізнесу. Ті ідеї, які ви ловите, і вас шух, і потік енергії пішов. Медитація – це практика номер один, кожен день її треба робити. Я справді щиро вам це рекомендую робити. Друге – дії. Тільки дії приводять вас до результату. Тому як тільки вам прийшла якась ідея, починайте робити якісь перші кроки. Ви побачите, у вас відкриваються можливості і варіанти. Починайте діяти. Третє – працювати своїм мозком, своїми страхами, своїми, що люди подумають, що мама скаже, що як не вийде і так далі. Працюйте, для цього є щоденник самопрограмування, для цього є всякі практики, техніки, дуже багато всього я вам даю, що допомагає вам програмувати свій мозок, боротися з цими страхами. Дівчата, поширюйте це відео, це відео дуже корисне, дуже класно. Наповнюйтесь енергетикою, слухайте себе, свою інтуїцію, так як знаєте ви, ніхто в світі так про вас нічого не знає. Слухайте себе, будьте зі мною. З вами була Діна Простокіна. Па-па!